Прямокутні координати в просторі, симетрія у просторі. Ми з вами вже знаємо, що прямокутна система координат у просторі складається з вісей координат, вісь іксів або вісь абсцис, вісь ігреків або вісь ординат та вісь Z або вісь аплікат. Відповідно, вісі ікс зет утворюють у нас площину ікс зет, вісь ординат Y і вісь Z, вісь аплікат утворює площину Y Z, і X і Y осі утворюють координатну площину ікс ігрек. Давайте пригадаємо, як позначаються точки в просторі. Наприклад, візьмемо точку А з координатами дев'ять, п'ять, вісім. Відповідно, ми маємо по вісі іксів відкласти дев'ять одиниць. Далі по вісі Y ми відкладаємо п'ять одиниць. І на перетині прямих отримуємо точку К. Далі цю точку піднімаємо вгору на вісім одиниць і отримуємо точку А. Далі, давайте поглянемо на точку С, яка має координати дев'ять, нуль, нуль. На вісі іксів ми відкладаємо дев'ять, далі не рухаємо ні вправо, ні вліво, так, оскільки Y у нас нуль. Вгору вниз також ми цю точку не рухаємо, оскільки Z у нас нуль. Отже, ми бачимо, що точка С в нас належить вісі абсцис, вісі О Х. Далі, наприклад, ось така точка, як точка П. По вісі іксів у нас нуль, по вісі ігреків у нас сім і по Z у нас нуль. Бачимо, що точка П у нас належить вісі Y. Можемо зробити висновок, якщо у нас точки мають дві координати нуль, отже, вони будуть лежати в нас на якійсь із осей координат, або вісь X, або вісь Y, або вісь Z. Далі поглянемо на точку D, яка має координати чотири, нуль, п'ять. По вісі іксів четвірка, по вісі Y нуль, тому ми її не рухаємо вправо-вліво, і по вісі Z п'ятірочка. Маємо ось цю точку. Дана точка має тільки один нуль, це в нас ордината Y, і бачимо, що наша точка належить площині, координатній площині ікс зет. Тобто ось наша точка лежить в цій площині. Можемо зробити такий підсумок. Якщо в нас два нулі серед координат, тоді наші точки будуть належати осям координат. Якщо ж точка має один нуль серед координат, тоді ця точка буде належати якійсь із координатних площин.
Ми вже з вами вивчили формулу, за якою знаходяться координати середини відрізка, і також відстань між двома точками знаємо формулу, за якою можна знайти довжину відрізка А Б, якщо нам задано відповідно координати А і Б в кінці відрізка. Далі, симетрія в просторі. Якщо нам потрібно знайти координати точки, яка симетрична відносно початку координат, тоді ми маємо всі координати даної точки змінити на протилежні. Далі, якщо ми маємо побудувати координати точки, написати координати точки симетричної відносно площини, що ми тоді будемо робити? Дивимося, якщо площина у нас ікс ігрек, то ми маємо змінити на протилежну координату z. Якщо площина ікс зет, міняємо на протилежну координату y, і якщо ігрек зет, міняємо на протилежну координату x. Можна помітити таку тенденцію і запам'ятати, що якщо в назві площини у нас немає якоїсь літери, в даному випадку ось X, X Y немає літери Z, тоді, щоб написати точку, координати, координати точки, яка симетрична даній точці, нам потрібно поміняти на протилежну ту літеру, якої немає у назві площини. Тобто ми міняємо на протилежну, да, координату Z. Далі. Вісь, симетрія відносно осей. Бачимо, вісь X нам потрібно змінити на протилежні Y і Z. Вісь Y міняємо на протилежну X і Z, і вісь Z міняємо на протилежну X і Y. Знову ж таки, у назві існує тільки X, Y і Z, ось тут у нас відсутня. Отже, ми маємо змінити їх на протилежні. У назві, якщо ось вісь Y має тільки літеру Y, тоді на протилежній ми міняємо X і Z. Переходимо до розв'язання задач. Перша задача тисяча двісті п'ятдесятий номер. Чи буде чотирикутник А Б С Д паралелограмом, якщо нам дано координати точок А Б С Д, тобто його вершин? Намалюємо паралелограм А Б С Д. Нам потрібно фактично довести, що цей чотирикутник є паралелограмом. Так? Яким чином ми це можемо зробити? Нам потрібно пригадати, які існують ознаки паралелограма. І серед цих ознак ми можемо знайти таку. Якщо у чотирикутника діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник є паралелограмом. Таким чином вибудовуємо алгоритм нашого розв'язку. Нам потрібно побудувати діагоналі паралелограма.
Точка О буде точкою перетину цих діагоналей. Далі, знайти координати точки, яка є серединою діагоналі А С. Нехай це в нас буде точка О один. Далі, знайдемо середину діагоналі Б Д. Нехай це буде точка О два. Якщо ці точки будуть мати однакові координати, тобто якщо вони будуть співпадати, тоді цей чотирикутник буде в нас паралелограмом. Отже, нехай один – це в нас середина А С, діагоналі А С. І ми можемо знайти координати цієї точки. Х точки О один. Ми працюємо з точкою А і з точкою С, тому беремо х і додаємо, ділимо на два. Мінус один плюс три ділимо на два. Мінус один плюс три – це двійка, два на два – один. Y точки О один мінус три плюс три ділимо на два. Маємо в результаті нуль. І Z точки О один вісімнадцять мінус десять ділимо на два. Маємо четвірку. Отже, координати точки О один наступні: один, нуль, чотири. Шукаємо координати точки О два середини діагоналі Б Д. Працюємо тепер з точкою Б і з точкою Д. Пишемо х точки О два мінус два плюс чотири ділимо на два. Маємо два на два – одиничка. Y точки О два два мінус два поділити на два дорівнює нулю. Z точки О два, беремо Z тепер, і дванадцять мінус чотири ділимо на два. Маємо четвірку. Отже, координати точки О два наступні: один, нуль, чотири. Можемо побачити, що координати точки О один і О два абсолютно однакові. І оскільки О один і О два збігаються, тобто це одна й та сама точка, то чотирикутник А Б С Д є паралелограмом. Рухаємося з вами далі. Наступна задача тисяча двісті п'ятдесят друга. Точка О, точка перетину діагонали паралелограма А Б С Д.
Знайдіть координати вершин С і Д, якщо відомі координати точки А, точки Б і точки перетину діагонали точки О. Будемо міркувати наступним чином. Якщо, наприклад, ми почнемо з точки С, точка С лежить на діагоналі А С, паралелограма А Б С Д. Тоді точка перетину діагонали, точка О, є серединою цієї діагоналі. Тоді ми можемо написати таким чином, що х, так, точки О, це потрібно взяти нам х точки А плюс х точки С і поділити на два. Підставимо відомі значення. Х точки О – це у нас одиничка, х точки А мінус одиничка, х точки С ми шукаємо. Далі ліву праву частину множимо на два, отримаємо два дорівнює мінус один плюс х точки С, і в результаті звідси х точки С дорівнює у нас три. Аналогічним чином ми шукаємо координату y і z точки О. Маємо нуль дорівнює вісім плюс Y C поділити на два. нуль дорівнює вісім плюс y точки С і y точки С дорівнює мінус вісім. Далі продовжуємо, шукаємо z точки С аплікату. Маємо z точки А плюс z точка С поділити на два. Підставляємо, маємо два дорівнює мінус два плюс z точки С поділити на два. Домножаємо ліву праву частинку. Маємо чотири мінус два плюс z точки С, z точки С у нас в результаті дорівнює шість. Отже, збираємо докупи всі три координати, маємо точка С має координат три, мінус вісім, шість. Аналогічним чином ми працюємо з точкою Д. Вона в нас належить діагоналі B D, тому виражаємо координати точки О через координати точки Б і Д. Маємо Х точки B плюс х точки D поділити на два. Підставляємо. Одиничка дорівнює х точки B у нас мінус чотири плюс х точки D на два. Далі два дорівнює мінус чотири плюс х точки D. В результаті абсциса точки D у нас дорівнює шість. Y буде y точки B плюс y точки D ділимо на два. Тепер y це у нас нуль, y точки B шість плюс y точки D ділимо на два. Маємо нуль дорівнює шість плюс y точки D і ордината дорівнює мінус шість. Залишилось нам знайти аплікату. Z точки B плюс Z точки D поділити на два. Підставляємо. Так, два, п'ять плюс Z точки D поділити на два. чотири дорівнює п'ять плюс Z точки D і результат дорівнює у нас мінус одиничці. Далі точка D має координати шість, мінус шість, мінус один. Номер тисяча двісті п'ятдесят шість. Дано точки А, Б, С, їх координати. Потрібно знайти периметр трикутника А Б С і довжини медіан трикутника. Нехай в нас є трикутник А Б С. Нам потрібно знайти довжини. Так? Координати вершин нам відомі. Довжина сторони знаходиться, відповідно, як довжина відрізка. Наприклад, якщо ми будемо шукати сторону А Б, ми використаємо відому нам вже формулу. х два мінус х один в квадраті плюс y два мінус y один в квадраті плюс z два мінус z один в квадраті. Підставляємо. А Б дорівнює корінь квадратний. Працюємо з точкою А і з точкою Б. Мінус два, мінус один, закрили дужку до квадрату, плюс три, мінус мінус два, у нас буде три плюс два до квадрату, плюс один мінус три. Закрили дужку. Рахуємо. Мінус два мінус один – три, мінус три, мінус три в квадраті – це у нас дев'ять, три плюс два – п'ять, п'ять в квадраті – двадцять п'ять.
один мінус три мінус два в квадраті чотири. Так. І тепер що ми маємо в результаті? В сумі ми отримаємо корінь квадратний, да, з тридцяти восьми. Рухаємось далі. Наступна сторона – це в нас B C. За аналогічною формою, формулою ми рахуємо її довжину. Працюємо тепер з точкою Б і з точкою С. Від трьох ми маємо відняти мінус два, тому ось тут у нас з'явиться плюс два. Плюс від одинички віднімаємо трічку, плюс від мінус двох ми маємо відняти одиничку. Так, три плюс два – п'ять, п'ять в квадраті – двадцять п'ять. Далі отримається мінус два, мінус два в квадраті – чотири, мінус три в квадраті у нас буде дев'ять. Маємо теж корінь квадратний з тридцяти восьми. І залишається нам знайти сторону А С. Тобто ми зараз дивимось на координати точки А і на координати точки С. Від трьох віднімаємо одиничку в дужечках в квадраті, плюс від одинички віднімаємо мінус два, тобто знак у нас перетвориться на плюс. Від мінус двох маємо відняти мінус три. три мінус два, мінус один – це двійка, два в квадраті – чотири. Далі плюс три в квадраті – дев'ять і плюс мінус п'ять в квадраті – двадцять п'ять. Маємо теж число корінь квадратний з тридцяти восьми. Як ви можете помітити, всі три сторони у нас однакові, корінь квадратний з тридцяти восьми. Отже, це ще можна за цими сторонами визначити вид цього трикутника, це у нас буде рівносторонній трикутник. Щоб знайти периметр, ми знаємо, що периметр рівностороннього трикутника – це сума всіх його довжин, або якщо він рівносторонній, просто трійку помножити на сторону. Так, маємо периметр, у нас буде даного трикутника дорівнювати три помножити на корінь квадратний з тридцяти восьми. Це у нас частинка А, частинка Б, так? Потрібно знайти довжини медіан трикутника. Оскільки наш трикутник рівносторонній, то медіани в цьому трикутнику будуть також однакові. Тобто нам можна знайти одну медіану і потім сказати, так, що всі три медіани будуть мати таку ж довжину. Ну, давайте побудуємо взагалі хоч медіану, да? Нехай в нас B M буде медіаною. Якщо B M медіана, то точка М у нас ділить сторону навпіл.
Яким чином ми будемо знаходити довжину медіани? Ми спочатку дізнаємось координати точки М, вона є серединою А С, отже, ми можемо обрахувати її координати, ну а потім за відомими координатами вже знайдемо довжину медіани П М. Отже, х точки М є, нам треба додати, да, х точки А плюс х точки С. Х точки А плюс х точки С і поділити на два. Тобто знайти півсуму. Підставляємо х точки М, одиничка плюс три дорівнює, поділити на два дорівнює двійці. Далі y точки М, відповідно, y точки А плюс y точки С маємо додати і поділити на два. Мінус два плюс один поділити на два дорівнює мінус одна друга. І z точки М маємо взяти z точки А плюс z точки С і поділити на два. три плюс мінус два. Так, бачимо, що у нас тут одна друга. Так, отримується. Є. І тепер можемо записати координати точки М. два, мінус одна друга і одна друга. Залишилось нам знайти довжину медіани Б М. Довжина відрізка у нас знаходиться за вище вказаною формулою, тому підставляємо. Від двох ми маємо відняти х точки B, це мінус два, мінус мінус два в результаті отримаємо плюс. Так, від мінус однієї другої ми маємо відняти y точки B, тобто відняти трійку в квадраті. Плюс від однієї другої ми маємо відняти одиничку в квадраті. Обчислюємо. чотири в квадраті – це у нас шістнадцять. Далі мінус одна друга мінус три – це у нас мінус три цілих одна друга. Або якщо ми переведемо в неправильний дріб, то ми маємо отримати наступний дріб. Мінус три цілих, так, одна друга. Неправильний дріб – це у нас буде мінус сім других.
Так, далі плюс одна друга мінус одиничка буде мінус одна друга. Так, до квадрату. Підносимо до квадрату. Маємо шістнадцять плюс сорок дев'ять друг, четвертих вже, тому що знаменник підносимо теж до квадрату, плюс одна четверта. Додаємо. Маємо, тут у нас буде шістнадцять, а тут буде п'ятдесят четвертих. п'ятдесят четвертих е, ділимо, да, п'ятдесят на чотири, ділимо спочатку на двійку, це двадцять п'ять, і потім двадцять п'ять ми ще ділимо на два. В результаті маємо шістнадцять плюс дванадцять цілих п'ять десятих. двадцять п'ять на два – дванадцять цілих п'ять десятих. Результат – корінь квадратний із двадцяти восьми цілих п'яти десятих. Ми з вами сказали, що всі три медіани у нас будуть однакові, тому маємо відповідь. Номер тисяча двісті вісімдесят сім. Відносно якої точки симетричні точки А і Б? Ми пам'ятаємо, що якщо точки симетричні, ну, наприклад, відносно точки О, то точка О є серединою відрізка А П. Таким чином, щоб знайти точку, відносно якої симетричні дані точки, нам потрібно просто знайти точку, яка є серединою відрізка А Б. Маємо х точки О, додаємо х, мінус два плюс мінус один це буде мінус один на два, мінус три на два це буде у нас мінус одна ціла п'ять десятих, y нульова три мінус, так, єдине, що мінус два плюс нуль, так, мінус два, тут плюс нуль, я на y глянула, а, мінус два плюс нуль мінус два, мінус два на два буде мінус одиничка. Далі мінус три, мінус один, тобто додаємо три, додаємо мінус одиничку, це буде три мінус один поділити на два. два на два – одиничка. І знаходимо z точки О, дивимось, ось у нас z і ось у нас z. чотири мінус шість поділити на два буде мінус два на два, мінус одиничка. Маємо точка О має в нас координати, ми збираємо Наступні мінус один, один і мінус один. Так, рухаємось далі. Наступний номер тисяча двісті дев'яносто перший. Знайдіть відстань від точки Б, яка має координату один, мінус чотири, нуль, до симетричних їй точок відносно координатних площин. Нам потрібно спочатку, давайте побудуємо цю точку. один по х відклали, далі по y у нас мінус чотири. На перетині ось, да, прямих ми отримаємо точку, яку ми маємо відповідно підняти або опустити вздовж вісі Z на стільки одиниць, скільки маємо третьої координати, скільки бачимо третю координату. Оскільки у нас тут нуль, то ми піднімати і опускати нікуди не будемо, ми відразу отримаємо точку Б. Так, а тепер треба пригадати, які ж точки, як знайти точку, яка буде симетрична відносно координатних площин. Наприклад, відносно координатної площини ікс зет. Це буде точка, дивіться, ми маємо опустити перпендикуляр на вісь іксів і потім на таку саму довжину продовжити. Так? Тобто ось ми, наприклад, провели перпендикуляр і потім на таку саму довжину, а це чотири одинички, ми маємо продовжити. І в результаті ми отримаємо точку B', яка буде симетрична точці B відносно координатної площини ікс зет. Тепер питання, а яка ж відстань між цими точками? Ми бачимо, що половинка цього відрізку – це четвірка, тобто це кількість одиниць, так, які ми відкладали по вісі y. Далі, а ще половинка така сама, теж четвірка. Отже, відрізок B, B' у нас буде дорівнювати чотири плюс чотири – вісім. Отже, відстань між точкою B до симетричної їй точці, точки B' відносно координатної площини ікс зет дорівнює восьми. Аналогічним чином ми працюємо з наступною площиною, це в нас площина Y Z. Так? Ось, ось. Ми маємо провести перпендикуляр до площини і продовжити на таку саму відстань. Що ж ми отримаємо? Точка Б з двома штрихами. Яка відстань у нас від точки Б до координатної площини Y Z? Це одиничка, тому що ми по вісі іксів відкладали одиничку. Чудово. І скільки ж ми тоді ще продовжили далі, да, поза а, координатну площину Y Z теж на одиничку. Отже, що ми маємо? Що відстань між точкою B і її симетричною відносно координатної площини Y Z буде один плюс один, тобто два. Так, а яка ж точка буде е, симетричною точці B відносно третьої координатної площини, а саме X Y? Оскільки ця точка лежить в цій площині, ми бачимо, що ось так, у нас третя площина є. Так, то ця точка і буде, ну, вони співпадають фактично, да? Тобто у нас тут буде відстань між цими точками буде дорівнювати в нас нулю, тому що ці точки співпадають. Точка, яка буде симетрична точці B відносно площини Y, X Y, це буде сама точка B. На цьому все. До побачення, спокійного вам дня!